Друзі, всім привіт! Це компанія «AutoFocus», у нас нове надходження. Ось такий Nissan Leaf 2014 року випуску. Автомобіль має запас ходу приблизно 90 км, взутий в зимову гуму на сталевих дисках. Автомобіль наполовину тонований, задня полусфера, має безключовий доступ на передніх дверях, задні парктроніки, камеру заднього виду. Автомобіль європеєць, має незначні пошкодження по задньому ліхтарю. Ось такий по кузову. Також автомобіль має незначні дефекти по передньому бамперу, треба просто поставити його в зазорчики. Що ми маємо по комплектації? Як я казав, безключовий доступ, повний електропакет, електропривід та складання дзеркал, підігрів, блокування дверей, має механічне регулювання сидіння водія, має ось такі комбіновані чохольчики чорні з салатовим, по передньому сидінню без зауважень. Має бортовий комп'ютер, керування всіми функціями, відкриття, закриття зарядки, виставлення блокування, антипробуксовочна система, керування коректором фар механічним, підігрів руля, датчики дощу, датчики світла. По пасажирському сидінні є недоліки, але в принципі чохли знімаються, це все міняється. Автомобіль у нас пройшов 88 тисяч кілометрів, має на даний момент запас ходу 37 кілометрів. Має hands-free, Bluetooth, керування все на кермі, штатна аудіосистема, CD, AM, FM, AUX, все як має бути, USB-шка, карти. Має камеру заднього огляду, має клімат-контроль, підігріви, автотаймер, має підігрів передніх сидінь в двох положеннях, ось така футуристична коробка передач. Що ми маємо по задньому ряду? По задньому ряду сидінь ось так само такі чехольчики. Є невеликі недоліки, але в принципі знімаємо, міняємо, все буде добре. Також є підігрів задніх сидінь. Тому, друзі, якщо у вас невеликі пробіги на кожен день, або ви живете за містом в маленькому містечку, автомобіль чекатиме на вас. Ми знаходимося територіальна оборони 102, місто Київ. Запрошуємо вас на перегляди, тест-драйви. Дане авто ви можете придбати як за готівку, безготівковий розрахунок, скористатися послугами кредитування або лізингу, або по системі Trade-in, обміну свого автомобіля на цей. Чекаємо на вас.